Кравченко Сергій Володимирович народився тридцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Владиславчик Монастирищенського району Черкаської області у сім'ї працівників радгоспу. Батько Володимир Петрович працював водієм, а мати Людмила Андріївна дояркою. Крім Сергія, в родині зростав менший брат Олександр. Навчався у Княжиківській школі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дві тисячі третьому роках. Навчаючись в школі, Сергій здобув не лише освіту, а й найкращих друзів, з якими підтримував зв'язок все своє життя. Вчителі розповідають про Сергія як дружелюбного, щирого, ввічливого та завжди веселого учня. У дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках проходив військову строкову службу в місті Києві, здобув звання стрільця, водія важкої техніки. У дві тисячі сьомому році одружився та мав чудову сім'ю, дружину Інну та двох прекрасних доньок – Софію та Ангеліну. Доньки любили та поважали тата, який був їхньою опорою та підтримкою. Більше десяти років Сергій пропрацював у місті Києві водієм на заводі «Оболонь». З дві тисячі дев'ятнадцятого року повернувся в село Княжики, де вони проживали з дружиною та доньками, а згодом пішов працювати водієм шкільного автобуса. Будучи членом колективу Княжиківського навчального закладу, Сергій Володимирович відповідально і доброзичливо ставився до всіх працівників, особливо по-батьківськи відносився до всіх дітей, яких щоденно підвозив у заклад, зустрічав їх щирою і доброю посмішкою. Сергій був трудолюбивою людиною, мріяв жити і працювати на рідній землі, самостійно обробляв власні паї та допомагав друзям і односельчанам вирощувати щедрі врожаї. Коли над нашою країною нависла страшна небезпека, він з небайдужими людьми організували місцеву тероборону та створили блокпости. З перших днів повномасштабної війни Сергій пішов на захист родини та держави. Спершу проходив військове навчання на Черкащині, далі був відправлений на Донеччину, на полі бою був у складі військової частини А сімдесят п'ятнадцять. одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року загинув, виконуючи бойове завдання, похований в селі Княжики Уманського району Черкаської області.